Дещо про ворожок. Дорогі мої, переглядаючи Фейсбука, що другий, третій е, запис, пост, все про ясновидячих, пророчиць, ворожок. Обіцяють що завгодно. І дивишся, як багато людей, які, напевно, вважають себе християнами, готові продати свою душу дияволу, аби тільки щось порішати за великі гроші. Те, що спонукало мене записати цей запис, саме є ця історія. Якось попалася мені на очі допис про магів, чаклунів, екстрасенсів всяких, і чого тільки в них немає. Ваш коханий приповзе на колінах і благатиме про прощення. Нейтралізую кривдників, суперників, розлучників, недоброзичливців, працюю за фантомом, молитви, змови, врятую проблеми без грошів'я, привороти, відвороти на травах Тибету, чорна магія, псування, уроки, кодування, обряд на удачу – все силою Бога. А знання у всіх такі, що й сумнівів не повинно виникати з приводу правдивості таких оголошень, обіцянок. На, нащадкова чаклунка або маг-професіонал, або ще крутіше, керівник Академії практичної магії, доктор окультних наук. Але це ще квіточки. Як вам, наприклад, така посада? Апостол та єпископ чорної магії. Нічого так. А найголовніше – гарантія у всіх оголошеннях. Сто процентів не менше. А в одному навіть п'ятсот процентів, мовляв, не сумнівайтеся. Дзвоніть, я все улагоджу. Я ж маг, чаклун, чарівник, але ти не бійся, я дію виключно силою Божою. І вирішив я, дай-но зателефоную комусь та дізнаюся, що скільки. Ну й зателефонував. Відповів милий жіночий голос. Вас слухають, кажіть. Алло, кажу, добрий день. Значить, я тут Я тут це щодо чаклунства. Зачекайте секунду, чекаю. І знову жіночий голос, але вже значно старший і такий вкрадливий каже: «Доброго дня, хай допоможе вам Бог, кажіть». Я говорю, тут ще щодо змов, як у вас? Змови, наговори, все, що завгодно робимо, гарантія. А ще що можете? Усе. Псування, уроки навести, зняти, будь-які сімейні проблеми, бізнес, багато чого. А що вам конкретно треба? А це небезпечно? Ну, себто наслідків ніяких не буде. Що ви у мене все тільки з Богом, з молитвами, з свічками, зі святими і, звісно, з добром. Тільки треба, щоб у вас було чисте серце, щоб ви віруючі, так би мовити, були. Це все одно який, мусульманин ти, чи православний, католик, кришнаїд якийсь, та хоч хто. Бог у нас один, а всі пророки брати. А ви, як кажете, силою Бога робите? Молитеся чи що? Так, з молитвою, спеціальними обрядами. То, може, мені теж помолитися та й все, дивишся і допоможе. Ви розумієте, я спадкова ясновидиця, у мене молитви всі спеціальні, ви їх не знаєте, та й у вас не вийде, мене Бог краще чує, адже це з покоління у покоління передається, краще навіть не пробуйте, а то якби гірше не стало. А може до церкви сходити, до священника, посповідатися? Ви приходьте до мене, у мене гарантія, а до церкви ходити не обов'язково, головне вірити в серці і все. А скільки у вас коштує сеанс? Усього півтора тисячі, це недорого. Та ось що, поки ми з вами говорили, я астрально відчула, у вас великі внутрішні проблеми, та й карму вашу почистити не завадить. Це я вам як фахівець кажу, Господь вас недаремно привів до мене. Як це? Ви ж до мене зателефонували перші? Так. А статтю зараз е, де ви прочитали? Ось бачите, відкла... відклали підсвідомо. Господь хоче, щоб ви до мене приїхали. Більше не дзвоніть нікуди, щоб чогось не вийшло. Ну ви мене розумієте. Ні, в якому сенсі? Немає значення. Загалом вам треба до мене. Це точно, у мене все з добром, все з Богом. А я чув, що чаклунство – це гріх.
Так, звичайно, але я, чак... я чаклую, а не ви. На вас гріх не поширюється, а я потім його відмолю. Щоб вам допомогти, доводиться жертвувати. Це хрест мій, мені його і нести. Це що ж, ви гріх берете заради мене? Так, як Ісус Христос, жертвую собою, щоб допомогти вам, заради добра і страждаю за людей, та ще й із гарантією, загалом приїжджайте. І, взнав, і назвавши мені свою адресу, вона попрощалася, насамкінець ще раз нагадавши, що це Бог мене до неї веде, і якби чогось не вийшло. Нічого собі старенька, подумав я, поклавши слухавку. Бог у неї на побігеньках зробить, як вона замовить. Бог всемогутній Творець, володар всього видимого і невидимого, є таким собі дешевим кілером, який за свічку замовчить, замочить будь-кого. А вже якщо ти ще й у змові, змови знаєш, то взагалі, як якийсь джин з лампи, буде вічно танцювати під твою дуду. Все це, дорогі мої, свідчення хворого розуму тих, які якраз до церкви не ходять і, і, і Святого Письма не читають, де, між іншим, сам Бог про себе розповідає, який він. Ось такі нещасні і стають легкою здобиччю всяких там жерців та чаклунів, які насправді нічого спільного з Богом не мають, а навпаки. Ось які люди неугодні, мерзотні перед Господом. Віщун, ясновидець, ворожбит на картах, на каві, по руці, по соннику і так далі і тому подібне. Чаклун, чаклунка, шептуня, відьма, знахар, цілитель, обійник, відворот, приворот і тому подібне, викликаючий духів, екстрасенс, окультист, чарівник, маг чорний, білий, будь-який, спіритизм, мерзотні перед Господом. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою.
Книга Второзаконня вісімнадцять, десять, дванадцять. І ще в Откровенні Івана Богослова написано, що всі люди горітимуть, що ці люди горітимуть у пеклі. Це говорить той самий Бог, який у них на побігеньках. Ось тобі й хіхоньки. Хоча б цих людей десь десять процентів, якщо не менше, справжні слуги диявола, а решта лише великі комбінатори. А що, думають вони, лопухів багато, у що вірити до ладу ніхто не знає. Ось назвуся магом, зроблю якийсь містичний обряд, головне, що побільше незрозумілого для лопуха було, трави там всякі, амулети, освячення, як годиться, слова якісь дивні заучу і обманну дурня. Йди, мовляв, усе готове, тільки не сумнівайся, а то все зіпсуєш, гроші отримаю і бай-бай. А якщо нічого не вийде, то завжди можна звалити на карму, чакру, тикру чи пикру, мовляв, пикрою не вийдеш. Це на тобі родове прокляття, таке незмивне, хоча за окрему плату можна спробувати. А то ще загнешся десь, добре, допоможу, так і бути, потерплю і за новою. Не розуміють такі горе шарлатани, куди влипли, адже це не іграшки, і що їм справжнім магам нагорода одна на всіх спільна, як то кажуть, назвався буряком, лізь у борщ. Більше того, хоч би що вони там говорили про те, що вони всі хрести і беруть на себе всю відповідальність, так це повна нісенітниця, адже людина, яка звернулася до них, вступає з ними в спільність, навіть якщо вона нічого такого не робила, і через це виступає проти Бога, викликаючи його осуд і кару. І тільки щире покаяння в церкві, у сповіді перед справжнім Ісусом Христом може врятувати нещасного від гніву Божого. І це теж не хіхоньки. Хто знає, скільки людей вже постраждало і постраждає ще від цих мерзенних богохульників, які називають себе апостолами, єпископами і навіть хрестами. Тому, дорогі мої, вирішувати вам, чи звертатися вам до таких цілителів Божих, які за ваші гроші продаєте дияволу свої душі. Наступне, на що хотів би звернути вашу увагу, скидання сірників на воду, чи це гріх? Часто ми відчуваємо повний занепад духовних і фізичних сил. В народі називаємо це вроками. І дуже багато людей прибігають до такої практики, як скидання сірників на воду. Пояснювати детально не буду, бо не потрібно, думаю, багато хто з слухаючих цей запис стикалися з цим. Причина. Причиною враження темними силами здоров'я людини є в першу чергу її слабкий духовний імунітет. У випадку неповнолітніх це слабкий імунітет батьків і близького оточення людини. То скидання сірників на воду гріх? Так, це є гріхом проти першої Господньої заповіді. Немає інших богів. А що робити, коли вас урекли? В такому випадку, коли людина переживає враження від вроків, то слід такій людині в першу чергу звернутися до священника, щоб відновити свій духовний імунітет через сповідь, святе причастя та оздоровчі молитви і розпочати інтенсивне духовне життя. Якщо з нами Бог, то хто тоді може бути проти нас? І пам'ятайте, коли людина молиться, сповідається і причащається, тоді Христос з нею, а вона з ним. А коли сам Господь з нами, тоді хто зможе бути проти нас? Наступне ще таке зливання на віск. У давнину вважалася, вода не бреше, і якщо вилити на неї речовину, що швидко охолоджується, наприклад, олово або віск, вона миттєво повідомить ворожці потрібну інформацію через відповідні фігури. Щоби позбавити дитину нічного страху, над її головою ставили миску з водою, лили в неї розтоплений віск, а за формою вилитого визначали, що стало причиною страху. Також, коли пеленки чи одяг немовлят легковажні батьки несуть до ворожки, щоб злити віск, то вони таким чином відкривають душу для злих сил і можуть скалічити її на все життя.
Пізніше така дитина може вмлівати в церкві, мати відразу до святих речей, і буде тяж... їй буде тяжко молитися, злі сили не допускатимуть її до святих тайн, її мучитимуть тяжкі депресії, спокуси. Чому Святе Письмо забороняє будь-які магічні практики? Тому що вони завжди суперечать волі Бога, заперечують владу Всевишнього і неможливі без залучення чи прямого втручання його ворога диявола. У першій книзі Самуїла читаємо: «Бунт – це гріх чарівництва» перше Самуїла п'ятнадцять двадцять три. Як бачимо, заняття окультизмом і магією є ворожнечею з Богом. У катехизмі церкви чітко записано: усяке вдавання до чаклунства або чародійства, за допомогою яких намагаються заволодіти окультними силами, щоби поставити їх собі на службу і отримати надприродну владу над ближнім, навіть щоб цим забезпечити його здоров'я, вступає у важку суперечність із чеснотою релігійності. Католицький катехизм церкви, дві тисячі сто сімнадцятий параграф. Вчитель церкви святий Тома Аквінський в сумі теології навчає, що християни ніколи не мають морального права займатися магією або чаклунством, або людині не даровано сили над демонами, щоби використовувати їх для власних цілей. Навпаки, нам наказано боротися проти лукавих духів. Отже, ні за яких умов ми не маємо права використовувати допомогу демонів шляхом угод з ними. Навіть якщо ті, що виливають на віск, тобто вдаються до магії і прикриваються Богом, іконами або Хрестом Ісуса, не вірте їм, бо це вовки в овечих шкурах. Порівняйте Матея сім п'ятнадцять. І на кінець наведу ще таку ніби буцімто повністю християнську магію. Три сильні молитви від безгрошів'я і боргів. Це як приклад. Фінансові труднощі приводять без запрошення і заважають насолоджуватися життям.
Такі реклами можна зустріти на кожному кроці, особливо зараз в добу інтернету. Ніби з Божою допомогою ви витіснете безгрошів'я і позбудетеся від боргів. Вам допоможуть православні молитви, які читаються з вірою в душі. Як налаштуватися на молитву, пояснюю. Кожен день – це можливість почати нове життя. Ви прокинулися, а значить отримали в подарунок від Господа ще один шанс змінити своє життя. Саме тому для молитви не потрібно шукати особливих причин. Правда, в житті не все йде так, як хотілося. Часом все летить, і в ці важкі моменти лише віра, ваш орієнтир і опора важкій ситуації. Господь прислухається до кожної молитви, що йде від самого серця. Молитви від безгрошів'я слід читати тоді, коли ви дійсно не знаєте, що робити, як вибратися з кредитів і прикрити всі борги. Якщо ви не бачите виходу, якщо заплуталися і збилися зі шляху, Господь допоможе вам знайти вихід з цієї ситуації. Коли людина працює невтомно, а злидні все сильніше вчіпляються втомлені плечі, звернення до вищих сил має допомогти. Не можна опускати руки, навіть якщо, здається, попереду неминуча безодня, зверніться до Господа, і Він помилує вас. Молитви від фінансових труднощів. Ідіть до храму. Поставте по одній свічці Миколі Угоднику, Ісусу Христу і Блаженній Матроні. Перехрестіться кілька разів і покиньте церкву з добрими думками і вірою в світле майбутнє. Для домашніх молитов слід купити ще три свічки і бажано ікони перерахованих вище святих. Відразу ж по приходу додому, або як тільки звільнитеся час від людей, поставте перед собою ікони, а навпроти кожної з них по свічці. Свічки повинні горіти, як би вам не було важко, не варто нарікати на Господа і життя. Вірте все, що можливе виправити, і Бог не залишить вас без своєї підтримки і опори. Неприємності з грошима підуть, з боргами ви розрахуєтеся і житимете нехай небагато, але безбідно. Зараз вам слід приступити до багаторазового читання найсильніших молитов, які допоможуть відвернути від себе всі проблеми. Тут такі невеликі молитви, я їх наведу. Перша молитва. Ісус Христос, Божий Син, молю Тебе. У злиднях і занепаді на душу тяжкість нападає, чорти знову від Тебе віддаляють. Зглянься, Владико Небесний, над грішним рабом Твоїм, допоможи мені з боргами попрощатися, стати на шлях істинний та справно працювати. Нехай в словах цих моя віра зміцніє, від спокус земних вона не померкне. На все воля Твоя. Амінь. Друга молитва. Микола Чудотворець, почуй слова мої, раба грішного і недостойного уваги Твого. До Тебе молю хвилини відчаю й безгрошів'я, спаси від смерті диявольської. Я працюю, але борги все ростуть, від злиднів нерви здають. Я прошу Тебе, святий заступник, від кожного, хто молиться, відведи печалі, славне ім'я Твоє. Амінь. Третя молитва. Матрона Московська, до Тебе молю і прошу, Тебе заступитися за мене перед Господом. Мені багато не треба, аби заступився він за мене і відвів від мене безгрошів'я. Нехай з роботою мені пощастить, а нещастя і проблеми з грошима назавжди підуть. Славне ім'я Твоє. Амінь. Молитви слід прочитати одна за одною, з вірою в серці, щирістю в словах і з думками про швидке позбавлення від проблем. Помолившись Господу, не сходьте з праведного шляху, настане мить, і з вас спадуть кайдани бідності. Дорогі мої, хіба це теж не магія? Накупи свічок, накупи образків. Ніякої сповіді не треба, не треба причащатися, все. Ікон, свічки, накупіть свічок і іконків, і всі проблеми від вас підуть. Бачите, чи не бізнес це, чи не ті самі ворожки, що які за ваші гроші вам роблять шум. І тут це саме. Хіба ж ми можемо, та ваша молитва своїми словами. Але щоб йому Бог вислухав, вашу молитву, повинна бути сповідь, повинна бути причастя. І тоді всякі біди від вас справді відвернуть. Не піддавайтеся як на світських, так і на духовних шахраїв. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Задайте свої комента... запитання, коментуйте, висловлюйте свою думку і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!